Історія Емілії Мурінки – це історія про віру, підтримку і велике серце маленької дівчинки, яка змогла вразити всю країну своєю чарівністю, працею та щирістю. Цього літа шестирічна красуня з Тячева здобула найвищу нагороду на 14-му всеукраїнському конкурсі фестивалі краси та талантів «Мінісвіт краси України», що відбувся у Чернівцях. Вона отримала титул «Маленька принцеса України».
Отже, у номінації «Маленька принцеса України 2025» перемогу отримує учасниця під номером 12 Емілія Мурінка.
Наші вітання маленькій принцесі України 2025.
Свою захопливу подорож у світ моди, фото і сцени Емілія розпочала ще у 5 років. Зовсім випадково беручи до рук мамин телефон, вона почала знімати себе, вигадуючи образ, роблячи перші фото і відео. Батьки побачили інтерес доньки і вирішили підтримати її прагнення. Мама створила для Емілії сторінку в Інстаграм, там з'явився перший контент. І сторінка почала жити своїм життям. Дівчинку швидко помітили.
Одного разу мені написала Іконік агенція, де я вагалася, бо тому що там було підписання саме контракту для співпраці з ними. Довго думала, думаю, чому б не спробувати? Вони більше йдуть на рекламах, на різних. І ми вирішили, поїхали у Львів. Це була наша перша подорож в такому саме моменті. І у нас це все так крутилося, потім почали знімати різні реклами для одягу, потім нас почали запрошувати там на різні бартерні реклами.
Участь у конкурсі у Чернівцях стала найяскравішою подією в житті дівчинки. Мінісвіт краси України – це не просто конкурс краси, це велике свято талантів, вміння себе презентувати, артистизму, стилю і, звісно, дитячої щирості. Маленькі учасниці з усієї України демонструють не лише зовнішню красу, а й свою індивідуальність, харизму, захоплення, хобі.
Я з Тячева, дитинства голос має, де кожна квітка спогад зберігає, де храм стоїть, немов добром сіяє, а костел небо дзвонами лунає, пахне зелений казка весні, фонтан сміється в сонячній вікні, а вулиці, мов ниточки тепла, Що серце в'яже з дому джерела.
Підготовка була напружена: репетиції, костюми, постановки номерів, переживання. Усе це непростий етап навіть для дорослих, але для шестирічної дитини справжній виклик. Були сльози, хвилювання, недоспані ночі, але головне, поруч завжди була мама. Її підтримка стала надійною опорою для донечки.
На будь-який вихід, куди ми їдемо, в першу чергу я раджуся з нею. Тому що, ну, для мене це важливо, хоче вона того чи ні. Ми радились з малою, я їй пояснила цю всю ситуацію, що там може відбуватися плюс-мінус до того, показала їй відео з попереднього року. Ну, вона так дивиться, дивиться, так я їй розкажу, що буде важко, не буде легко. Так сидить так і каже: мама, знаєте що, мені страшно, але давайте, каже, попробуємо. І я така, ну ок, ти согласилася, і тепер все на мою голову. Але я була щаслива тим, що вона, розуміючи, що буде нелегко, все ж таки у свій вік, не знаю, чи повністю осознала, чи ні, але вона на це згодилась.
Її впевнена хода, щира усмішка, блиск в очах – усе говорило про те, що ця дівчинка народжена для сцени. Та за зовнішньою легкістю стояли години тренувань і море дитячої праці. Журі високо оцінило не лише артистизм і зовнішній вигляд, а й вміння Емілії триматися на сцені, бути природною, відкритою. Саме тому їй присудили найвищий титул «Маленька принцеса України».
Тут є сукня, яку я виграла конкурс «Маленька принцеса України». Тут є патріотичні колосочки, вони дуже гарні, і оті бусинки, вони теж дуже гарні. Образ у мене виглядав, ну, файно <laughs> дуже. Там був український образ, був інтересні були образи. Я коли поглянула на них, я така була в шоці, які файні образи. Готувалася я дуже тяжко з одного разу було, но потім, коли я набрала сил, то було дуже легко.
Перемога стала не лише великою честю, а й здійсненням мрії. За цей тріумф мама подарувала донечці те, про що вона довго мріяла – маленького песика. Нового члена родини назвали Мікі, і тепер це справжній найкращий друг Емілії.
Це мій маленький принц, <laughs> Мікі можна назвати. Лише я його називаю Мікі. Це мені мама подарила на конкурсі, коли після конкурсу мені мама подарила цю собачку.
Попри юний вік, Емілія Мурінка вже має свою аудиторію в соцмережах, перші успіхи та мрію іти далі. Вона вірить, що це лише початок, і за такою підтримкою, як і родини, з вірою в себе, ця маленька принцеса ще не раз здивує країну.